Дерево грошей надихає на виявлення про нескінченні багатства. Але всі ми знаємо, що гроші на деревах не ростуть, чи не так? Дозвольте познайомити вас з Pachira. Його також називають малабарським каштаном або саба-горіхом, серед інших назв, але частіше – деревом грошей. Вважається, що воно приносить удачу. Молоді грошові дерева з кількома стовбурами часто ретельно заплітають. Такі заплетені основи виглядають неймовірно гарно в інтер'єрі. Pachira важлива для тих, хто практикує фен-шуй. Число 5 має значення для прихильників цього вчення, оскільки воно символізує елементи. Грошове дерево часто має 5 листків на стеблі, і це виглядає дуже гарно. Саме тому воно таке популярне серед інших кімнатних рослин. Але є багато цікавого, що варто знати про грошове дерево, яке належить до батьківщини мальвових. Давайте розглянемо все, що вам потрібно знати про гроші дерева та догляд за ними. Швидкий гід з догляду. Назва грошове дерево – малабарський каштан, саба-горіх. Наукова назва Pachira aquatica. Батьківщина мальвові. Висота та ширина 1, 8, 2, 4 метра заввишки, 30-60 см у ширину, набагато більше в дикій природі 6-9 метрів. Світло яскраве, розсіяне, пряме сонце може спричинити опіки. Ґрунт добре дренований, багатий на гумус. Полив в приміщенні, рясний полив 3 рази на місяць або жовтня. На вулиці рясний полив, коли ґрунт просохне на 7 см углиб. Шкідники та хвороби: попелиці, хробаки, грибкові комарі, антракноз, борошниста роса, коренева гниль. Історія грошового дерева. Кажуть, що одного разу бідний фермер молився про допомогу. Незабаром він виявив у своїх полях нову рослину. Коли він приніс її додому, його доля почала змінюватися на краще. Неважливо, чи правдива ця історія, але грошове дерево дійсно вважається символом удачі та позитивної енергії. Воно походить з вологих регіонів Центральної та Південної Америки, але стало популярним у 1980-х роках. Саме тоді водій вантажівки з Тайваню вперше заплів його стовбурі разом. Він стверджував, що таке заплетене грошове дерево замикає удачу та багатство. Плетіння стовбурів – це складний процес, який потрібно працювати, коли дерево ще молоде та гнучке. Після плетіння воно продовжує рости в такій формі. Крім того, грошові дерева часто використовують у техніці бонсай. Як я вже згадував, прихильники феншуй використовують цю рослину для створення позитивної енергії. Через це смороду стали популярними в офісах.
У Японії грошові дерева часто прикрашають стрічками та прикрасами, особливо червоного кольору, який гарно контрастує з темно-зеленим листям. А ще грошове дерево справді може приносити багатство. У 2005 році експорт цих дерев приніс Тайваню 7 мільйонів доларів. Особливо цінними є старі заплетені екземпляри. Посадка грошового дерева. Посадити грошове дерево нескладно, особливо якщо у вас є доступ до заплетених саджанців. Потрібен лише ґрунт, вологість і стабільна тепла температура. Але ось кількість важливих моментів. Коли садіті. Якщо ви живете в зонах морозостійкості 10-12, можете висаджувати дерево на вулиці, коли температура вночі не опускається нижче 7 градусів. Оптимальна температура для рослини 18-24 градуси, але вона витримує до 7 градусів. Тим, хто живе в холодних регіонах, краще тримати грошове дерево вдома цілий рік. Активний період росту з весни до літа. Де садіті? У приміщенні виберіть місце з розсійним світлом і помірною вологістю. На вулиці імітуйте природні умови вологі місця біля струмків або рік. Якщо немає води поряд, оберіть ділянку, яка іноді просочується, але не залишається заболоченою. Як садіті? Якщо садіть насіння, заглибте його на 0,6 см у вологому ґрунті. Бліда пляма на насінні має дивитися вбік. При посадці в ґрунт спочатку підготуйте ґрунт, а потім висаджуйте на ту саму глибину, що й у горщику. Догляд за грошовим деревом. Доглядати за Pachira aquatica дуже просто. Її листя підкаже, що потрібно змінити. Світло та температура. Рослина любити розсіяне світло. Якщо листя жовте, знайдіть сонячне місце. Пряме сонце може спричинити опіки. У приміщенні годину від часу повертайте горщик на 45 градусів, щоб усі листки отримували світло. На вулиці дорослі дерева можуть переносити більше сонця, але в спекотні години їм краще в тіні. Ідеальна температура 10-32 градуси. Якщо температура впаде нижче 0, рослина може загинути. Вода та вологість. Грошове дерево любити воду, але не переносити застою. Вдома поливайте рясно 3 рази на місяць або щотижня в сухому кліматі. На вулиці, коли ґрунт просохне на 7 см.
Вологість важлива. Використовуйте зволожувач або піддон з камінням і водою, але не ставте горщик у воду. Узимку полив зменшуйте. Ґрунтете. Головна вимога – добре дренований ґрунт. Ідеальний варіант – торф'янистий, суглинний ґрунт з додаванням перліту. pH має бути 6, 0, 7, 5. Добрива. Навесні використовуйте азотні добрива 12, 6, 6. Влітку збалансовані 10, 10, 10. Восені менше азоту 3, 10, 10. Розведіть рідке добриво та вносьте щотижня або раз на 2 тижні. Узимку не підпивлюйте. Розмноження живицями. Відрізьте гілку довжиною 15 см з 2-3 вузлами. Обрізайте нижні листки, занурте у кореневий стимулятор і висадіть у суміш торфу та піску. Накрийте пакетом для вологості. Через 4-6 тижнів з'являться корені. Насінням. Виведіть насіння з сухих стручків. Посадити на глибину 0,6 см з око вбік. Температура ґрунту має бути 27 градусів. Після проростання переставте на розсіяне світло. Пересадження. Оберіть горщик на 2, 5, 5 см більший за попередній. Пересадіть, зберігаючи земляний кому. Після пересадки полийте. Може впасти кілька листків, це нормально. Обрізка та формування. На вулиці обрізайте сухі гілки. Вдома формуйте заплетені стовбурі або бонсай. Збір урожаю. Так, грошове дерево не дає доларів, але воно має їстівні насіння. Коли стручки відкриваються, збирають насіння. Їх можна їсти сірими, смаженими або перетворювати на борошно. Але будьте обережні, дослідження щодо їхньої безпеки ще тривають. Проблеми та рішення. Жовте листя – нестача вологи або добрив. Коричневі листки – недостатній полив. М'ясо листя занадто багато води. Плями на листі – нестача калію. Шкідники. Попелиці, хробаки, грибкові комарі. Обробити олією німу або мильним розчином. Хвороби. Антракноз, коренева гниль, борошниста роса. Уникайте передзволоження, використовуйте фунгіциди. Частини запитання. Які ще назви має грошове дерево? Малабарський каштан, саба-горіх, Pachira aquatica. Наскільки великим воно може вирости? У природи до 18 метрів. Вдома залежить від умів. Що краще, бонсай чи звичайне дерево? Залежить від ваших уподобань. Бонсай вимагає більше догляду.
Грошове дерево – це не просто красива рослина, а символ удачі та процвітання. Доглядайте за ним, і воно принесе вам позитивну енергію.